Уяви пастуха, який виросте в учня самого Ріпіна. Так починається історія художника, в жилах якого текла кров Шевченкового роду. Фатій Красицький народився на Черкащині у сім'ї хліборобів. Його коріння вже саме вимагало великої історії. Поки інші діти гралися, він пас худобу і малював на всьому, що бачив. Жага до малювання була такою, що у 15 років він узяв свої роботи і пішов просто додому Миколи Мурашка. Мурашко глянув — і все. Він зрозумів: перед ним не просто хлопець, а майбутній митець. Він забрав хлопця до себе. І саме так учорашній пастух потрапив до кола Лисенка, Лесі Українки, Старицького. А його вчителями стали Пимоненко і Костанді, топові художники епохи. У майстерні Ріпіна митець обирає тему про Запоріжжя, вивчає козацький одяг, музичні інструменти, ходить на українські зібрання з незалежницьким духом. З іноземних журналів вчиться змішувати фарби сам і створює власну методику навчання. У Києві його роботи друкують на листівках. Він працює у сатиричному «Шершні» і оформлює оперу Лисенка. Здавалося, ось він прорив. Але імперія не терпіла жодної самостійності. Через листівки українською його позбавляють заробітку, його сім'ю висилають із України. Здоров'я хилиться. Він ховає свої картини в землю, щоб воно пережило час, у якому українському мистецтву не давали дихати. Його ім'я майже стерли. Та у 1973 році світ нарешті згадав. ЮНЕСКО відзначило його сторіччя. Пастух, родич Шевченка, учень Ріпіна. Художник, який рятував свої картини так, як рятують щось святе. То був талант? Чи все ж вдача, яка дозволила йому жити і творити наперекір усьому?
Підписуйтесь, щоб дізнатися більше.